Вітаю, друзі! Я стою на дорозі у напрямку Портофіно, але з першої спроби не зміг потрапити туди, тому що поліція всіх завертає. Щоб потрапити в Портофіно, треба мати резервацію чи міста в готелі, чи в ресторані, чи на парковці. Найближчі вільні терміни от двадцятої вечора. Тож будемо гуляти по Портофіно увечері. Чат джі пі ті написав мені, що Портофіно – це не про пляж, засмагу і купання в морі, а про тишу, статус і естетику. Певною мірою так, але тиша в Портофіно була. Статус бачив і по автівках, і по яхтах. А от з естетикою, на мій погляд, не дуже склалося. Може тому, що вийшовши з парковки на центральній площі містечка, на початку своєї прогулянки зайшов до платної громадської вбиральні. Жах! Сморід сечі, бруд, просто купа сміття, під якою вочевидь колись виднілася урна. Коротше, я бачив більш охайні туалети в менш естетично розпіарених морських містечках Середземномор'я. Втім, Портофіно – маленьке, але легендарне італійське містечко на Лігурійському узбережжі. Населення всього кількасот мешканців, але бувають дні, коли тут яхт і човнів різного розміру, кольору і призначення більше, ніж будинків в селищі. Одноіменна з містечком затока Портофіно досить гармонійна. Море оточене зеленими пагорбами, і все ж не цим мальовничим краєвидом ця місцевість ще з давніх давен приворожила найвідоміших людей. Кажуть, коли Гай Юлій Цезар вперше побачив ці береги, він назвав їх Портус Дельфіні, портом дельфінів, через велику кількість цих тварин у водах затоки. До слова, зараз вони тут не такі уж часті гості. І так, пляжів в межах містечка буквально нема. Усе міське узбережжя Портофіно – це порт, де заякорилися яхти, катери і човни. Купатися небезпечно і заборонено. Найближчі пляжі за межами міста вздовж вузької дороги, що веде сюди з міста Санта-Маргарита. І дійсно пляжного селища Параджі. Тобто Портофіно такий собі елітний яхт-клуб. Щось подібне коїться і у французькому Сан-Тропе, яке набуло популярності після кінокомедії з Луї де Фюнесом.
У двадцятому столітті Портофіно став магнітом для аристократів, акторів і митців. Тут відпочивали Гамфрі Богарт, Софі Лорен, Елізабет Тейлор, а потім Діор, Дольче і Габбана, Мадонна. Яхти в Портофіно не просто транспорт, це ритуал. Ввечері порт заповнюється світлом і музикою. У кожної яхти своя історія і свій хазяїн, який, до слова, робить все, щоб оця реальна історія яхти була якомога непублічною. Понти, вони завжди дорожче грошей. Ціни в ресторанах Портофіно можуть здивувати навіть звиклих до Монако. Але за келихом вина на терасі з видом на затоку здається, що ти частина кінофільму. Чи то просто завдяки двадцять першому келиху вина подібна уява з'являється? Не впевнений. І знаєте що? Саме у Портофіно вислів мого кума так фешенебельно, що аж нерентабельно. Набув для мене відчутний, цілком реальний сенс. Нічого воєнного нема в Портофіно. Якщо хочете зануритися у атмосферу італійського рибальського селища з вузькими вуличками, з ресторанчиками, з кольоровими будиночками прямо біля води, краще, на мій погляд, їхати на генуезький пляж Бокадасе, про який я раніше розповідав на цьому каналі. Там, до речі, можна купатися, і вас там точно не розчавить корабель чи яхта, що прямує до причалу. І все ж таки, хоча б раз в Портофіно тре з'їздити, щоб сформувати базу для порівняння. Не вірте, що там не буває випадкових туристів. Ще пак, туди з Генуї, крім автомобілістів, ходить і кораблик, з якого просто пре натовп естетів, охочих до видовищ. Ви знаєте анекдот про одеських естетів? А в мене на цьому каналі він є. Ну і на завершення, якщо у вас є власний катер чи яхточка, ви в Портофіно точно будете за свого. Просто там, звісно, стоянка для човнів і для авто теж така фешенебельна, що аж нерентабельна. Але ви ж пам'ятаєте, понти дорожче грошей.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.